Важливий секрет сталих, тривалих подружніх стосунків – це повага. Розуміння того, що ми різні, ми просто різні люди. Ну, я жінка, він чоловік, це вже достатня різниця. Але розуміння того, що ми виховувались в різних родинах з різними вимогами і можливостями. У нас різні смаки, ми можемо в їжі не співпадати, комусь подобається так їсти, комусь іншому по-іншому. У нас різні вимоги до температурного режиму в кімнаті. Я сплю з відкритим балконом, а чоловік повинен вкритися подвійною ковдрою. Ми різні. І тут важливо, що хоча ми різні, але у нас є спільне. У нас є якась спільна мета, до чого ми прагнемо. У нас є діти, про яких ми спільно турбуємося. У нас є спільне, але ми різні. І ми поважаємо ті темпи і ритми, ті смаки, які є у іншого. І ця повага з'єднує, цементує стосунки в родині. А у вас як? Напишіть, поділіться.